Ну що, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. А перед початком цього відео хочу вас попросити, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал. І додивіться це відео до кінця. Сьогодні ми будемо заводити нашого трактора у от таку погоду. Прикріпляю вам скрін. І так, трактор у нас повністю холодний, ми його не заводили. Зараз будемо пробувати заводити без декомпресора. Ну і зараз показую, що він холодний. Тут все в снігу. Ось, як бачите, все холодне. Саморобний тракторець. Ось мотор у нас йде від Т-25. Ну що, будемо пробувати. Ну і що, пробуємо заводити. Важкувато. Важкувато, зараз будемо пробувати з декомпресором. Де декомпрес? Ага. Включений. Не заводиться? <laughs> Отаке відео у нас, друзі. На щепалах не завівся. Що? Попробуй ще раз декомпресором? Це на себе, да? Не заведеться? Зараз ще раз. Може, газу мало йому? Ну що, завели нашого апарата. Завели ми його, друзі, із декомпресора. Так він не хотів заводитися. Хай вже трошечки поробить, почахкає трошечки. Важковато, важковато, звісно. Раніше трошечки легше заводився, бо раніше постійно ми їздили по дрова. Хай вже трошечки почахкає.
Наш апаратик завівся, хай вже трошечки поробить. Друзі, ось. Заводили ми його з декомпресора. Завели з декомпресора, так не схотів заводитися. Важкувато, звісно, але на дворі мороз, що ви хочете, друзі, це трактор. Ось. От таке у нас вийшло відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. І всім гарного дня.